Майже по всій території України пронесуться проливні дощі та грози. Разом з цим прийде похолодання до плюс 20 градусів тепла в день. Синоптики розповіли, яка буде погода в наступні 3 дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 17 серпня, опади накриють більшу частину країни. Дощі місцями грози йтимуть у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. У решті областей буде суха сонячна погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря нижчою буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 28 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 18 серпня, дощів буде небагато. Вони литимуть у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. На всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода. Опадів не прогнозується. Вітер здійметься, буде поривчастий до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень дуже сильно впаде у західних, північних та центральних областях. Там вдень всього від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. На решті території буде тепліше від плюс 26 до плюс 29 градусів. Вночі у північно-західних областях буде холодно від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. На решті території вночі від плюс 16 до плюс 19 градусів. У вівторок, 19 серпня, дощі повністю покинуть всю територію України. Опадів ніде не прогнозується та запанує сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде низькою. Вдень всього від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні також буде холодно від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. На півдні вночі до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!